Всім привіт, з вами знову Макс. Зараз коротенький огляд на пічечку спочатку. Ось, вона знаходиться в такій маленькій оранжевій коробочці. Витягуємо. От, таке маленьке, таке маленьке чудо. Зараз почав падати дощ, не буду я то все приближати, удаляти. Роблю так, як є, на швидку руку. Я тут зараз біжу за газовим балоном. Ох. Ох. Ось так. Газовий балон є. Вогонь пекельний. Раз уже написали пекельний, я би написав тут вогень. <laughs> Вогень пекельний. Файно є. Тепер ось така маленька пічка і як вона розкладається. Раз, два. Раз, два. До речі, коли вона е, до мене в перший раз попала, я не знав, що ще внизу вона так розкладається. Це вже мені перезвонив однокласник і сказав. І виходить ось така штукенція. Якщо я знайду її на AliExpress, я залишу посилання на неї. От так. Тут можна ставити хоч каструлю, хоч що хочеш. А зараз ми поставимо цей котілочок. Тут для спеціального такого балона шайби вхід, але є перехідник для звичайного балона. Отак беремо, закручуємо. Все, закрутили. Під'єднуємо балон. Все дуже просто. Є. Все. Балон у нас під'єднаний. Включаємо газ. Зашипіло. Тут є п'єзо. Опа! Горить. Байрактар! Ото ракета!
Огляд буде два в одному. Хотів я їх зробити окремими. Ну, погода не дозволяє, тому роблю загально. Тобто пічка ось така. Наприклад, якщо, не дай Бог, влуплять по якимось газовим інфраструктурам, така пічка є, такі балони є, все. Можете і грітись, і їжу готувати. Красота. Так. З тим ми розібрались. Так що шукайте таку пічку і буде вам щастя. А якщо я знайду, я її в описі залишу. Тепер ось це. Дуже класна штука, оцей котілочок. Я вже його протестував, він зі мною вже на синовір ходив. Місце не займає. Тобто і всередині весь оцей корисний об'єм я використовую. Тобто зараз ви подивитесь, скільки я тут всього напхав. Ото, що тут є, я не знаю, я думаю, що тут два-три дня на тому це взагалі це е, нормально їсти. Нормально їсти, не, а там голодати чи що. Допустим, а якщо голодати, то я місяць на тому протягну. Отак, два пальці опісяти. Щоб газ просто так, е, як то кажеться, не виходив воздух, ми зараз візьмемо ай, і закипятимо воду. Експерименти не буду проводити поки що. Просто закипячу воду і поп'ю собі какао, бо я ще не снідав сьогодні, якщо чесно. Ось так. Значить, що в мене сюди влізло? Дивіться. Взяв тунець. Для тунця це на обід. Картопля пюре суха і тунець. Це обід. Друга страва. Да. Далі. Три класні шоколадних батончика. Це на сніданок. Далі. Галіна Бланка, курячий бульйон. Їх там було три, але я вчора ще один з'їв, стало два. <laughs> Ну, якось так. Згущене молоко. То що таке? А. То що таке? Якийсь кавовий напиток. От що було під рукою, то й взяв. Кавовий напиток туди. О! Какао. Какао, то я зараз хочу. Какао і згущене молоко. Мед.
Ну, мед у нас для чаю. Чай я не брав, тому що тут чаю немерено. З того можна робити чай, з ялинки, з черніки можна робити чай. Там брусника росте, кам'янка. Тут чаю навалом. Так що так. Мед залишаємо. Виделка влізла. Ложку не знайшов. Ну, фіг з ним. Ну, який справжній українець без борща? Сала нема сьогодні, ну ладно. Зато є борщ. І якась китайська мівіна. Тут їжі більше, чим достатньо. Просто більше, чим достатньо. Тому я зараз роблю собі... Ой, вже можна більше газку включити. Зроблю собі какао. Поп'ю какао, можливо, з шоколадкою. І зроблю собі, зроблю собі, що зроблю собі? Напевно, ось ці макарони. Макарони. Отак. Отака маленька баночка, стільки всього туди вміщає. Тут, я кажу, тут їжі дуже багато. Тому, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, підписуйтесь, пишіть коментарі обов'язково, палець вверх, вниз, якщо щось не так. І буду розповідати вам про такі всякі цікаві речі. Найду на AliExpress, якщо, то залишу в описі посилання на отакий котілок і на таку прекрасну пічку. Пічка просто мене здивувала. У мене було багато пічок, оті такі всякі пальники. Їх взагалі у мене дофігіще. Ще в хаті один валяється. Ну, це, оце, оце красота. Це реально красота. Про газовий балон нема чого говорити, тому що ті газові балони є всюди. Є на базарі, є в Аврорі, в Епіцентрі, де хочете, там вони є. Тобто з ними проблем взагалі ніяких нема. О, поки з вами говорю, починає кипіти. Так що так. Лайк, підписка, коментар. І що, не сидіть вдома і до нових відосів. Отакий коротенький огляд. Отак. В наступному відео ще, ну не знаю, яке там буде, наступне, не наступне. Я покажу, як зробити з спірту дуже класну горілку. Горілку, не таку, щоб пити, а щоб класно горіла і можна було в хаті нею, наприклад, нема світла газа, взяти і приготувати, наприклад, їжу, або обігріти просто кімнату. Так що, до нових відосів!